Що за хуйня, воно голубе. Ми використовуємо інші хімічні елементи, але воно таке ж чисте, як і було. Хоч воно й голубе, на це розйоб. Добренько, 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 добренько. Блядь, жовте, блакитне, бордове, похуй, принось мені просто це. 4,7. Блядь, що я тобі казав, цей хуй вміє варити? Ні, нормально. Бля, ми разом таких бабок можемо наробити. Але пам'ятайте, на кого ви працюєте. Що це тільки що було? Я просто нагадав, що вони працюють на тебе. Що, вони не знають цього? Тобто ти кажеш, що вони дурні? Та ні, то я так просто. Добре. Тобто ти не кажеш, що вони дурні. Тобто, якщо я правильно розумію, ти хочеш сказати, що я дурний? Та все, вгаманись, Туко, я просто сказав. Ти, бля, просто так сказав? Наче я, блядь, не в змозі за себе говорити нормально. Це? Це ти маєш на увазі? Туко. Туко. Може, варто трохи розслабитись? Хайзенберг каже розслабитись. Розслабитись. Я розслаблений. Розслаблений, розслаблений. Блядь, диви на цей кулак нахуй. В'їбав. Ну добре, Хайзенберг. До наступного тижня.